Всім привіт! Вітаю вас на хвилі подкасту «Експертний тет-а-тет». Мене звати Ганна Титаренко, я проєктна менеджерка спільноти «Достойна робота в Україні». Сьогодні в нас в гостях Вікторія Коцюба, ейч ар-бізнес-партнер, ейч ар та кар'єрна консультантка. З Вікторією ми будемо говорити на таке важливе і актуальне для багатьох питання. Що далі в моїй кар'єрі, куди рухатися, як розвиватися? Віко, розкажи, будь ласка, нашим слухачам про себе.
Всім привіт! Ем, як вже Ганна зазначила, я ейч ар-бізнес-партнерка. На сьогоднішній день я працюю в одній з найбільших ай ті-сервісних компаній в Україні. І окрім цього, я ще займаюся кар'єрним консультуванням та ейч ар-консультуванням для бізнесів і для колег ейч ар-ів. Якщо розповідати про мій досвід, то свій досвід, свою кар'єру в напрямку управління персоналом я почала ще в дві тисячі тринадцятому році. Я починала з металургії, але через якийсь час я перейшла в ай ті. І більшість свого досвіду я працюю саме в цій галузі. У мене був досвід як в рекрутингу, так і в ейч ар напрямку, і це мені дуже допомагає в кар'єрному консультуванні, оскільки я розумію, як будується кар'єра людини в компанії з моменту першого дотику людини з компанією і до моменту виходу. Окрім цього, я ще веду свій невеликий інстаграм про кар'єру та ейч ар. Запрошую всіх. У мене також є своя навчальна програма з кар'єрного планування, яка називається «План Є», і в рамках цієї програми ми якраз формуємо кар'єрні плани для учасників. І від нещодавна у мене ще з'явився подкаст, який називається Side Hustle. І в цьому подкасті я зі своєю коліжанкою обговорюю те, як поєднувати роботу в наймі та власні проекти.
Вау! Мені здається, для багатьох таке поєднання є цікавим і привабливим, але й певним викликом у пошуку work-life balance.
Та, це точно не для всіх, однозначно, але якось так складається в моєму оточенні, що все більше і більше людей стають на шлях того, що їм роботи в наймі стає замало і хочеться кудись ще додатково реалізовувати свої амбіції. Але я впевнена в тому, що будь-який шлях, чи просто в наймі, чи не в наймі, він абсолютно нормальний. Головне, щоб кожен з нас обирав для себе своє.
От ми приходимо на роботу, ростемо, розвиваємося, реалізуємо якісь задачі, проекти. І в якийсь момент ми починаємо думати про те, щоб час рухатися далі і думати про зміни. Розкажи, будь ласка, які є основні типи професійних змін?
Зараз ми живемо в дуже класний час ем, стосовно саме розвитку кар'єри. Е, в тому плані, що ми можемо будувати свій професійний шлях ем, дуже, в дуже різних варіантах. А, які, е, професійні зміни взагалі на сьогоднішній день доступні? Це може бути або зміна ролі всередині компанії, або зміна задач в рамках саме цієї ролі поточної. Це може бути зміна компанії, це може бути зміна професії, це може бути зміна навантаження. До прикладу, я, е, з нещодавно працюю в наймі не п'ять стандартних робочих днів, а чотири. І це також, е, професійна якась зміна. Можна піти в сабатікл, в перерву на півроку, на рік, зробити умовно творчу паузу в професії, це також є зміна. Можна перейти з найму на фріланс, можна з фрілансу перейти в найм, можна перейти з найму, а, в підприємництво, е, можна, до, до прикладу, як я, мати ще свої додаткові, а, проекти, які можуть бути пов'язані як з професією, або щось взагалі, а, інакше. До прикладу, а, ви маркетолог і паралельно а, ви можете бути стендапером, або малювати картини на замовлення, або ще щось. І ця варіативність на сьогоднішній день, вона дійсно вражає, і це нас не обмежує в тому, як можна проявляти свої професійні, а, здібності і взагалі свої, а, інтереси до чогось.
Так, це класно, але з іншого боку, мені вважається, ми маємо певний виклик, адже ми постаємо перед таким собі шведським столом з можливостей. Підкажи, будь ласка, як би ти порадила думати про те, куди рухатися далі?
Найперше, е, що варто зрозуміти, а, це може звучати абсолютно банально, але, е, на кар'єрних консультаціях, коли люди приходять до мене, це виявляється доволі слабким місцем. Але найперше, що варто зробити, це зрозуміти, а що ви взагалі хочете. А що ви хочете від, е, своєї, е, кар'єри зараз? Що ви хочете від свого професійного шляху в майбутньому? А що ви хочете, е, від того, взагалі від свого життя? Бо так чи інакше, наша робота впливає на наше життя. І навпаки, наше життя впливає на нашу, е, роботу. Тому дуже важливо зрозуміти, а що ж ви, е, все ж таки хочете. Ам, і це дуже важливий, е, крок, бо інколи нерозуміння цього може привести, е, або завести в глухий кут, або привести не туди, е, куди мало привести. До прикладу, е, ситуація з мого досвіду. Е, проходить ейч ар, каже, все, хочу змінити професію. А насправді, коли, е, заглиблюєшся в ситуацію, е, стає зрозуміло, що питання не в самій професії, а саме в корпоративній культурі, культурі компанії, в якій працює людина. І зараз замість того, щоб міняти професію, варто просто пошукати нового роботодавця. Або, до прикладу, є думки у когось змінити компанію, знайти роботу, таку саму, до прикладу, як є зараз, просто в інакшій компанії, а насправді людина хоче вже почати свій бізнес. І якщо б вона пішла на шлях переходу в іншу компанію, вона б могла умовно втратити ще декілька років перед тим, як дійсно почати, що вона хоче. І ось тому, що хоче, це головний такий момент, на який треба звернути увагу. Коли ви вже розумієте, що ви хочете, звісно, треба формалізувати. Для когось це може бути в форматі короткострокової цілі, для когось це може бути ще й довгостроковою ціллю. До прикладу, в мене на навчанні ми формуємо і короткострокові, і довгострокові цілі, і навіть бачення взагалі свого професійного шляху. Звісно, в поточних умовах не всі здатні і готові прямо на довгострок планувати. Це важко, я абсолютно розумію, тому тут треба відштовхуватися від того, що доступно на сьогоднішній день. І коли вже є розуміння, що хочеться, ем, як в соцмережах про це кажуть, ваша точка Б, умовно, е, вже ми думаємо до того, окей, як ми туди прийдемо, що треба зробити для того, щоб прийти в ту саму точку. Якщо стандартна ситуація, хочеться змінити або роботу, е, компанію, або професію, треба зрозуміти, окей, а що компанії очікують від цих спеціалістів, що треба знати на позиції, на яку ви хочете рухатися. Це робиться все просто. Аналіз найбазовіший, йдемо на платформи з вакансіями і дивимося. Головне, дивимося не одну-дві вакансії, а прям нормально аналізуємо. Ось, і можна виписати собі м, там найчастіші очікування до кандидатів. Окей, є такий портрет кандидата, найрозповсюдженіший. Далі ми аналізуємо, а що з цього є у нас? Що з цього ми вміємо, що з цього ми знаємо, або що з цього нам ще треба добрати, довчитися, доотримати досвід і так далі. І від цього вже відштовхуємося, довчаємося, доотримуємо досвід, доотримуємо ще якісь навички.
Не варто перегружати свої оці цілі, щоб не сильно прям втонути всьому. А, треба виділити пріоритети і вже рухатися в цьому, а, напрямку. Головний момент, е, в тому, що, е, я ніколи не рекомендую робити різкі рухи. Бувають ситуації, коли ну все, ну край, я вже не можу терпіти, треба щось зміняти. Враховуючи, е, ситуацію на ринку, все ж таки, м, ем, варто підготуватися заздалегідь. Одна з головних порад, яку я даю, це сформулювати фінансову подушку. Ось якщо у вас є фінансова подушка на шість місяців комфортного проживання, супер, вже буде легше, вже менше буде переживань стосовно того, як довго я буду шукати роботу, або переживання стосовно того, окей, я не-, знайду нову роботу, а раптом мене звільнять, е, через два місяці, там, тому що в компанії підуть, е, справи гірше, і хоча б ось цей момент вже він, е, закриється. А, а далі вже всі інші кроки, е, відносно того, що ви собі запланували. Якщо це зміни все ж таки в форматі поточної ролі в поточній компанії, або просто ви хочете в компанії кудись перейти, то також без підготовчої роботи не обійдеться. Треба зрозуміти, з ким поговорити, про що поговорити, запропонувати свій, е, план дій, щоб отримати те, що ви хочете. Але це може бути трошки легше. Ем, і далі вже, ем, коли є розуміння, що треба робити, просто брати і робити. Все, е, все просто.
Клас, дякую. Я вважаю дійсно, що фінансова подушка дуже важлива, особливо при зміні сфери, такому світчингу. А підкажи, будь ласка, що би ти ще порадила спланувати, щоб зміна сфери або подальший розвиток не був стресовим?
Перша головна про-, порада – це почати думати про це вже не коли все погано, а коли все добре. Бо, ем, там, не хаотична кар'єра спланована – це кар'єра, якою ми управляємо. А управляємо ми тим, що ми можемо умовно описати, виміряти і так далі. А, ось, і тому, е, коли все добре, подумайте все одно, а що буде далі, що б ви хотіли мати далі. І, е, вже поступово, е, йти до цього без ось цих різких рухів, про які я казала. Другий момент, ем, я ще б радила спеціалістам звертати увагу на те, що відбувається взагалі навколо, що відбувається в галузі, в якій ви працюєте, які є тенденції в професії або в галузі. І, е, аналізувати, що з цього ви також собі можете в досвід, е, добрати, щоб бути, е, затребуваним спеціалістом. Е, Приклад. Зараз багато де кажуть про штучний інтелект. Окей, як ви на даній професії, на своїй професії можете використовувати штучний інтелект? Де можна добрати ці знання, як можна цього навчитися? І так можна проаналізувати по іншим тенденціям. Ця інформація в цілому є здебільшого в доступі в інтернеті, просто варто погуглити, подивитися і цікавитися. І взагалі бути в тренді того, що відбувається навколо, цікавитися і підтримувати свої професійні навички, бо класні спеціалісти, затребувані спеціалісти – це зазвичай спеціалісти, які навчаються і розвиваються постійно, незалежно від того, що відбувається навколо, чи, там, до прикладу, людина знаходиться на найкращій посаді і все її влаштовує. Підхід long life learning – це навчання протягом всього життя, це дуже актуально.
Особисто мені дуже зрезонувала думка про планування кар'єри, коли все добре. Адже інвестиції в наш розвиток і кар'єру потребують часу, ресурсів, навіть якщо ми не плануємо кардинальних змін, а плануємо свої подальші кроки і розвиток, нам банально потрібні час і ресурси на те, щоб подивитися ширше, подивитися на ринок, подивитися на тренди. Дякую тобі за твої цінні поради і хотіла би запитати, що би ти побажала нашим слухачам?
Я би хотіла побажати, по-перше, і, певно, найголовніше, отримувати задоволення від того, що ви робите. Бо персонально для мене, і це та думка, яку я намагаю просувати в маси, що успішна кар'єра – це не кар'єра з якимись високими посадами, обов'язково з високими зарплатами або іншими атрибутами успіху. Успішна кар'єра, вона для кожної людини індивідуальна. Це та кар'єра, в якій людина отримує задоволення і може формувати таке життя, яке вона хоче. Не всім потрібні гроші великі, я маю на увазі. <laughs> Не всім потрібні а, якісь е, великі кабінети, машини чи ще щось. Просто зізнатися собі, а що ви дійсно хочете, і рухатися в цьому напрямку, не дивлячись на те, що можуть подумати інші, як це може виглядати. Бо сьогоднішні реалії нам показали, що життя одне й може бути коротким, і чому не отримувати задоволення від того, що ви робите.
Дякую тобі за пораду. Я би резюмувала так, що нам треба бути сміливими, аби бути щасливими.
Це сто відсотків.
Віко, дякую за поради. Сподіваюсь, вони будуть в нагоді нашим слухачам. До нових випусків нашого подкасту. Всім гарного дня!
Всім гарного дня!